Всім привіт! Сьогодні мені приїхала посилка з AliExpress. Я її вже відкрила. Це ось такий органайзер. Сьогодні ми його будемо заповнювати та переробляти мій стіл. Також тут є ось така підставка для телефону. Посередині і по боках. До речі, я сьогодні створила новий телеграм-канал. Ссылка на нього буде в описі. Там я буду більше чого викладати та ділитися секретами. Переходьте. Начнемо з того, як ми будемо заповнювати цей органайзер. Тут будуть ручки, олівці, кольорові олівці, блокнотики, декоративні скотчі, стирачки та підстругачки. А далі подивимось. Давайте розберемо спочатку ось ці органайзери, ось цей, а потім ось цей. Тут лежать всі фломастери, текстовиділителі, ножниці, ручки, ну і так далі. Також сьогодні я планую розібрати ось ці ящики, там, де знаходиться всякої дуже багато. Тут знаходиться дуже багато всякої мелочі. Також ми ці маркери і олівці розберемо всі по купках. А може, тут деякі не пишуть, деякі пишуть, ми які не пишуть, деякі пооткладаємо і викинемо в мусор. Давайте почнемо із цього відділу. Тут знаходиться два текстовідділителя, чорна ручка і синя ручка. Але синя не пише, я думаю, її викинуть. Далі у нас йде коректор. Далі у нас тут дуже багато олівців. Також я їх розберу. Мені потрібні тільки ось ці і ось ці білі. Я їх потім підстружу. Далі в нас іде дуже багато фломастерів, які я потім розберу. Ну, думаю, вони всі пишуть, так що я їх зараз відкладу. Далі у нас є ось такий органайзер. Ну, відділ ось такий, там, де знаходиться дуже багато всього, і ручки, і олівців, і маркерів. Тут знаходиться мій ножик, ось такий, але він трошки тут грязний і він уже погано працює. У нас є далі ось така ручка, яку мені подарила подружка. Тут, кстати, десь позагублювались мої кристаліки.
Далі ось таких два чорних маркери. Але деякий з них не пише. Один новий, один старий. Тут у нас є також ось такі, я для Мілки купляла фломастери, але вони оказались трошки завеликі, я їх оставила вже собі. Я їх теж відкладаю. Тут у нас є ось такий, як бачите, маркер, але він чомусь не пише. Я його заказувала з AliExpress. Він повинен писати, він такий білий маркер, але чомусь він не пише. Я думаю, його можна намочити. Я зараз попробую, а потім може він почне писати. Якщо не почне, я його викину. Він почав писати. Я не знаю, чи вам видно, але ось тут він ось почав писати, він, звичайно, трошки погано пише, але все ж таки він пише. Я його викидати не буду. Я його відкладаю. Далі те, що я тут бачу, це у нас є ось такий механічний олівець, але в нього кінчились стержні. Вони в мене є в запасі, я їх потім туди запихну. І ось такий обичний маленький олівчик, я думаю, я його викидати не буду. Також тут лежить червоний фломастер. Зараз я побачу, чи він пише. Він пише. Тут також лежить ось такий червоний олівчик, я думаю, я його віддам Мілці. Тут ще один механічний олівець, який мені подарила подруга. Я теж думаю туди запихнути стержні, тому що він тут вже не робить. Також тут є ось така ручка. Я давно не писала, думаю, я її викину. Вона в Аврорі за 3,5 гривні начебто. І вона трошки погано пише, я думаю, я її викину. А ось цю ручку я викидати не буду, вона ще гарно пише, думаю, хай буде. Далі йдемо до другого відділу. Тут у нас є ось такі три текстовідділителя і ось такий один фіолетовий. Ось такий органайзер я робила в школі. Ну, він такий собі вже. Так, ми вже розібрали ось цей, тепер ми розбираємо ось цей. Я купила чорну нову ручку, ось вона, а то була стара. Далі у нас тут є ножниці, дві пари. Мої ось такі старачки, які мені подарила подруга на день народження.
Вони хорошо стирають, так що я їх викидати, різати не буду, хай будуть. Також у нас є ось тут ось такий червоний маркер. Я не знаю, чи він пише, зараз попробую. Він також пише, відкладаю. Далі тут є мої маркери, які мені подарила подруга на день народження. Вони також дуже гарно пишуть. Я ними вже часто користуюсь. Вони ось такі, ніби кісточка, якщо вам видно. Відкладаю. Давайте те, що ми зараз розложили, ми їх розложимо сюди. Тепер давайте розберемо ось цей ящик. Тут я бачу мою пилочку для нігтів, ось таку резиночку. Це взагалі. Далі ось таке сердечко, яке мені подарувала подруга на день народження. Тут у нас далі є стирачки, їх тут багато, тому що я ними користуюсь, а потім викидаю сюди. Три стирачки. Тут замазка, яка вже не пише, я її вже викину. Знову знаходиться тут пилочка для ногтів. Тут моя сестра врізала, а мені ось цю дала, я не знаю чому. Далі у нас тут є два декоративних скотчі, але в мене їх було більше, може, я їх зараз знайду ще.
Далі у нас знаходяться тут стирачки, ой, підстругачки. Три штуки. Ось такі. Дві желізні і одна ось така голубенька. Також в цьому ящику лежить прищепочки, їх дуже тут багато. Я їх сюди поклала, тому що вони мені потрібні для, зараз покажу. Для ось цієї сіточки. Ось так тут знаходиться дуже багато прищепок, я їх поки що відкладу. Далі у нас тут теж дуже багато мілочі. Це я робила з бісеру. Не знаю, як вона сюди попала. Це типу така дихочка, яку я робила на Хеллоуін. Ось це все викидаємо. Тут знаходиться дуже багато скрепочок, ось такі бусини, які повипадали із кудись. Тут камінчик, який ми знайшли, він дуже гарний. І багато скрепочок. Давайте тепер це все заповняти ось сюди. Скрепочки я положу сюди. Це також я положу сюди. Це ось така штучка. З резинок плетеш браслетик і сюди можна вплести ось таку штучку. Також давайте сюди попихаємо. Ну, ось це можна. Диквочку. Ще давайте ось сюди покладемо підстругачки. Далі всі прищепки я кладу ось сюди. Два декоративних скотча, резиночка, таке сердечко, стирачки. І можна покласти ось такий камінчик. Ось так я заповнила органайзер, але це ще не все. Тепер мій стіл виглядає ось так.
Настя, в тебе щось на губі. Грязне.
Зараз я розберу мій пенал. Ось ці маркери я положу в органайзер. Ось цей. Ці олівці я також положу сюди. У мене тут є ось такі стікери для заміток, я їх також сюди положу. Ось така прикольна ручка, яка з одної сторони пише чорним, ось, а з другої червоним. Ось тут показано червоне, а тут чорне. Ось така ручка вже не пише, це похоже на ту. На ось цю вона похожа. Ось ця вона не пише, я її викидаю. Ці ручки пишуть, я їх ложу в органайзер. Також у мене є ось така лінійка, яку я ложу ось сюди. Стирачка і підстругачка також сюди йдуть. Я розібралась із своїм столом. Тепер він виглядає ось так. А всім дякую за перегляд, всім пока-пока!